В часи постійного пресингу нехай спорт підтримає тебе.
Відправляй з поштомата. Любов, допомогу, турботу, роботу, історії, жарти, переживання і речі буденні, і мрії здійсненні, і все, що потрібно. До 20 кілограмів. Нова пошта. Тепер відправляй з поштомата.
Кварцит — номінальні гості. Номер перший страж воріт Сергій Афанасьєв, другий Юрій Вихрастюк, 23-й Владислав Куцик, без номеру Владислав Ускорцев, 77-й Олексій Фесенко та 11-й Андрій Черкашин. Рахунок відкрито у нас. Розпочав, ну і коментую я, Олександр Кульша. Цей поєдинок один з центральних матчів дивізіону Урбан. Зараз другий м'яч може влітати, удар Нечепа. Рахунок обійшлося, гру можна продовжувати. І Сергій Афанасьєв вводить м'яч від воріт. Знову Черкашин. Не поспішає Сергій, знаходить свого партнера. Непогано. От тепер можна стріляти і забивати третій м'яч. Як же все просто дається Кварциту. Владислав Куцюк. Від третього номера, але в ворота зараз Олександр Єрьомченков не влучає. Потрібно бігти назад. Закидушка непогана. Удар 4-0. Як же все легко. Владислав Куцюк, маестро. Один з лідерів колективу Шестернова та компанії. Варчак зараз підключається. Вихід 3-2. Устинов простріл. Варчак! Удар в стійку. 1-1 вони зіграли з Фортресу. 9-1 обіграли. Зараз п'ятий м'яч влітає. Досить це красиво. Андрій Черкашин після все той же оформив дубль. І на 18-й Андрій Черкашин поки що встановив рахунок, який можна 5-1. Треба зараховувати, звичайно, гол. Було 5-0. Андрій Черкашин його на 18-й забив, а зараз 5-1. Ні, треба гол зараховувати.
У Сергій такий хлопчина, що і атаку може серйозно створити, а може й наварити. Пам'ятаємо, ми одне з останніх матчів Афанасьєв з п'ятим колись обрізався під жовту картку, там на межі червоної було удар. Куди влетіло? М'яч влітає, як я розумію, в ближній кут. Тримати свої паритети у боротьбі за чемпіонство. Давайте тепер вже заглянемо в турнірну таблицю. З цього моменту б'є Устинов, але м'яч у руки Афанасьєва потрапляє. Варчак нікуди не поспішає. Андрій зараз буде жбурляти вперед. Кидок від Варчака. Все, час вичерпано. 6-1. Перемога Кварцита, з чим ми їх вітаємо. Друзі, з вами був я, Олександр Кульша.